Покажи людям, як має бути пилова ванна в сараї, повинна стояти постійно. Пісок, попіл, і чистий порошок, чистий курник або йодоклін додаєте, перемішуєте, і вони собі тут купаються. От такі кормушки повинні бути. Тут курочка запихає з кембуртиком пластмасовим, запихає собі голову і клює. Декілька курей може їсти 10 курочок, 8-10 курочок з одної кормушки. Тут трохи довша кормушка. Обов'язково такий буртик давати, щоб вони не розкидали корм. Бачиш, корм не розкинутий, чистенький. Оце отакий садик для підрощування малечі. Просто я виключив зараз світло в ньому. І ціп'ятка, нині теплий день, ціп'ятка на вулиці, а на ніч я їх буду забирати і включати лампочку. Тут поставлю їм водичку і корм, вони собі будуть їсти. Сідала, от така висота сідал сама оптимальна, і повинні бути сідала в один ряд, тому що коли зверху є ще сідала, одна другу курку здрулює, і курка може випадково впасти на оті перемички і травмувати собі знизу кістку. Так, по гніздах. Гнізда трошечки вище від сідал. Сідала приблизно 80 см над землею. Гнізда. Отакі гнізда. Обов'язково давати отакі матерії, щоб яйця не було розкльову яєць. Курочка заскочила собі туди в гніздо, там їй темненько, вона собі знеслася, і ніхто в мене вже роки яєць не розкльовує. О. Гнізда не треба робити великі, такі десь 30 на 30 сантиметрів, але повинна спереді бути захисна дошка, щоб не викатувалися яйця. Отака трохи тут поріг повинен бути, ну, десь сантиметрів 15-20. Отак. От. Тут є 4 гнізда. Дуже зручно, повішено на стіну, з легкого сухого матеріалу зроблено. Вичищаю весною і осінню. Настеляю сухеньке, свіженьке сіно. Літом треба давати, та не тільки літом, сухий полин і пижмо. Навіть ще додаю лаванду в гніздо. Дуже воно гарно, ніякі не плодяться насікомі.
Так. От, тут постійно у них свіженька водичка. Вимиваю такою дротяною щіточкою, що миється посуду. Банячок кожен день їм наливаю свіженьку водичку. От. Тут теж такі гніздечка гарні з цього боку. От. От такі повинні бути шторки на гніздечках. А оце наш Юрчик. Зараз він трошечки напудиш. Юрчик, ходи. Ходи. Давай. Бо він не сприймає чужих. Ходи, Юрчик. Давай, давай. Ходи. Юрчик. Давай. Ходи. Ну ходи, що ти? Давай.